Святе письмо у кожну родину. У Стрийській єпархії поставили за мету донести священне писання від хати до хати. Збиратися всією родиною, аби послухати Слово Боже, повинно стати звичаєм для кожної християнської сім'ї, вважають служителі церкви. Аби ще раз наголосити на значенні священного писання, під кінець першого тижня посту у Жидачеві презентували примірники Євангелія серед парафій. Відбулась подія у церкві Святого Воскресіння Господнього у присутності владики Тараса Сеньківа.
Бог не перестав промовляти, і ніколи не бракувало в цьому світі людей, сердець, котрі мали б так великі вуха, аби зуміти почути тихий Божий голос.
дві тисячі дванадцятий рік у Стрийській єпархії вирішили присвятити читанню Святого Письма. В ідеалі священнослужителі воліли б, аби кожна родина зверталась до Слова Божого щоденно. Для цього у Жидачеві зібрали представників від влади та церкви зі всього району, яким роздали Святе Письмо. Вони вже і вирішуватимуть, як донести священне писання до своїх парафіян.
Священник це вже на своїй парафії корірує, як воно буде передаватися із родини і в родину, і сам священник буде то координувати, щоб дійсно Святе Письмо читалося в кожній родині, і від цього був певний хосен для душі, тим більше у Великий піст.
До кожного примірника Святого Письма додали своєрідний порадник, де на щодень розписано, коли і як його краще читати. За словами священників, приписи швидше носять характер рекомендацій, аби кожна родина могла обрати для себе зручний варіант.
Краще це робити вечірком, коли вже, розумієте, справи зроблені, усі зібралися вдома. І, власне, прочитати то Святе письмо, ті читання, які там мають бути зі Старого Завіту. Тобто роздумати над тим. Якщо не роздумати, то просто-напросто поговорити у родині. А може і краще це робити у неділю. Бо неділя більш такий свобідніший день.
Жидачів став другим містом після Стрия, де відбулась така акція. Ініціатором її проведення виступив депутат Львівської обласної ради Андрій Кіт. Він наголосив, що регулярні читання Святого Письма у родинному колі дозволяють не лише стати ближчими до Бога у період Великого посту, це також дозволяє зібрати та об'єднати родини.
Є багато сімей, особливо зараз, які переживають важкі часи, які, можливо, навіть не живуть разом. Читання Святого Письма, спільне читання Святого Письма повинно дати їм укріпити їх родинний дух, дати їм зміцнити їхню віру і дати їм невелику хоча б надію на те, що вони можуть краще жити в майбутньому.
Незабаром подібні заходи планують провести і в інших містах єпархії. Вікторія Іваскевич, Андрій Дробний, Вісник.